Груз він може коливатися. А в статиці, то він стає, воно тоді там ваги стабілізуються, вже не хитається, тоді пише, що стабільна вага, і тоді воно нажимаєш, воно зафіксовує і проїжджає далі. Так 5 разів. У нас був випадок, водій тако, кажемо, їдьте помалу. Взяли документ, їдь помалу, він рух прогнався. Далі, а через поза він три рази їхав, вже за третім разом, тоді вже автомат виключився, він вже нормально проїхав. Просто нагло, ну просто помалу він жме педалі, їде.
<laughs> Опустив на цьому, щоб нагрузку поміняти.
Так. Це такі махінатори.
Кадри, блін.
Ну, раз того заїжджає на такі самі фури.
Що? Сюди?
А чуди, ну, тиск міняє.
А, то ж на цьому.
Тиск, він вже тим проїхав, тепер дає наперед тиск, щоб зад нагнати. Дай трохи назад! Дай назад трохи!
Ой, чудеса, чудеса. Вроді проста процедура. Мала би бути.
А вони це, він тако, він просто заїжджає, він тако собі наперед зразу, тиск пускає, весь мотор падає наперед, і тоді вага зміщується. Вони в основному тут, може, 12 тонн не пройти, але він тиск вперед, тиск пускає, вперед пішов, і вже з другої осі вже тонну півтора забрав.
Тиском перед.
І вже можна тоді. Бо є, наприклад, є такі вантажі, що він не може його по всій фурі тільки вперед.
Розложити. Опа, бачиш?
Назад.
Дай назад! Дай назад, скажи! Боже, то що так, що ще не кричить?
На телефоні.
Глушак треба поставити.
50 тонн загрузив.
Глушак треба ставити.
Знаю.
А давай, це цікаво зараз. Гадав би вгадав.
50, ні, скажу так, 48.